Основна причина смертності при коронавірусній інфекції – це тромби. Тобто, якщо після того, як ви перенесете коронавірусну інфекцію, то в результаті того, що імунна система починає відповідати на цей вірус, починає створювати імунні комплекси, створюються тромби. Тромби в капілярах, в легенях, навколо альвеол. І фактично на ногах цю інфекцію не можна переносити, треба йти до лікаря, треба йти збивати температуру, того що основну біду робить висока температура. Якщо у вас більше 38 градусів, ну, зазвичай люди терплять день, два, три, чотири високу температуру, а за цей час забиваються легені тромбами, а потім під'єднується вторинна інфекція. Починається гнійне харкотиння, йде наростання дихальної недостатності, паде сатурація. Тоді вже пацієнт починає звертатися до лікаря, але вже є тромби. І ті тромби треба розчиняти, людина задихається, і в лікарні починають вже давати дихати киснем, починають вбивати бактерії антибіотиками, зараз починають давати спеціальні препарати, які працюють проти коронавіруса. Їх назву напишу внизу, але їх в аптеці не продають, їх дають в лікарні і може виписати сімейний лікар. Якщо і після цього фактично людині прописують від 2 тижнів до 3 місяців, в залежності від її стану, пишуть розжижаючі препарати. Це може бути Ксарелто, і при хорошому прогностичному випадку вони розсосуться. Якщо людина, коли хворіла в лікарні, їй дивляться димер, і якщо там він буде 2-3 тисячі, то це значить, що організм вже запустив спеціальну систему, яка розжижає ті всі тромби, і тоді починають ще додавати фраксипаріни в живот. Але якщо це не контролювати, не здавати аналізи, то воно може привести навіть до ДВС-синдрому, до синдрому, коли згорнеться вся кров. І відео про те, що не треба нехтувати лікарем, треба звертатися, треба виконувати їхні вказівки. Особливо стосується людей, тих, яких був інфаркт, яких було стентування, в тих, яких є цукровий діабет. Ну і вік. І самий Важливий фактор, який ще запобігає утворенню тромбів, це ходьба. Тобто, коли ви вже себе нормально почуваєте, ви маєте вечором ходити, проганяти кров, і тоді мікротромби не будуть утворюватися. Кровоносна система можна уявити собі як в системі отоплення будинку, коли через радіатори проганяється вода і нема застою, все правильно функціонує. Тому, якщо у вас є коронавірусна інфекція, то не нехтуйте, звертайтесь до лікаря і правильно контролюйте свої аналізи, тобто димер і всі інші показники. Якщо вам лікар назначив спеціальні препарати, то їх треба пити. Будьте здорові!